Добрий день, мене звуть Вікторія Киба, я дуже люблю передбачати на картах Таро, а також на звичайних картах, і в мене є іще їжа. Я люблю дуже готувати їжу. Заходьте, дивіться. Ну, давайте глянемо, що нам сьогоднішній день принесе, дівчата, хлопці. Слухайте, недавно було таке, прям день назад або два. Все ще вагаємося, який же зробити вибір. А може, це по іншій справі? Може, це якась інша справа, де ми вагалися, що ж нам робити. Приймати рішення треба і рухатися вперед. І це дуже схожа карта, що була. Дуже багато ідей вдруг появляється. Ідеї, ідеї. Ну, це розвиток, це все-таки розвиток. Можливо, ми вже прийняли рішення. Та що ж таке? Знову жезли. Ну, вибираю з колод, в якій 78 карт. І розумієте, жезли, жезли, жезли. Це ну, гаразд, це розвиток. Ну, трошечки сповільнимося, бо перевернута карта. Теж жезли, теж розвиток, теж, ну, приймаємо рішення, але я ж кажу, як вчора, не треба набирати на себе багато. Ага, холодна голова потрібна. Ви розумієте, король мечів – це людина, ну, як і жінки, і хлопчики відносяться, і чоловіки, холодна голова. Прийміть якесь рішення з холодною, спокійною головою, заспокойте свої нерви і подумайте, що для вас важніше. І таке рішення прийміть. Прийміть, що там за рішення? Що за рішення, що за рішення? Угу. Чи витрачати гроші на щось, чи не витрачати? Дуже зважте перед тим, як потратити гроші якісь. Будьте уважні. Не потратьте гроші туди, куди не потрібно. Ну, зважити дуже треба, бачите, зважити. Так, і остання карточка. А коли ви приймете правильне рішення із холодною головою, не потратите багато грошей, у вас всі ілюзії спадуть. Це карта ілюзій. Семірка ж, да? Семірка кубків. Тут, бачите, ілюзії про все. Про все ілюзії тут. І про здоров'я є. І про, я так, мені кажеться, про свій зовнішній вигляд, і про багатство якесь, і про славу. Ну, все. Ілюзії очистяться, очі душі очистяться, і все побачимо. Ладно. Раз у нас така карта остання, остання. <laughs> І буде нам мирно. І буде нам мир. Боже, ну це все. Це таке класне завершення розкладу. Я не знаю, клас. Все буде гаразд. Всесвіт за нас, Бог за нас. І нам треба розслабитися і отримати все, що нам Бог дає. Ви знаєте, Бог дає дуже багато підказок по життю і там кожен раз дає якісь підсказки, але ж ми не бачимо, ми ж не привикли на них дивитися. Ми ж думаємо, що це случайно, але ні. Так, що наші карти ці, мої любимі хлопоти якісь. <laughs> І знову хлопоти. На хороші, нормальні хлопоти в якомусь казенному домі. Опять інтерес. Так. Отак. Знаєте, як оце погано, погано під кінець. Якась тітка нехороша. Ух ти, з поганими розговорами якимись. І чим справа закінчиться? <laughs> Все одно закінчиться мирно ця справа. Може, якийсь буде такий невеличкий розмова якась така невеличка буде. Ну, чому невеличка? Тому що все одно, ну, коли дуже скандал великий, то ніяка вже сердечність, ніяка, ну, нічого не допоможе успокоїтися, заспокоїтися. А у нас буде все гаразд. Перемовини будуть такі натяжні, натягнуті, але все буде нормально. Розійдетеся мирно. О, і ще й гроші залишаться. Ну, все. Я вас дуже-дуже люблю. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки і коментуйте обов'язково, щоб було ну, просувався мій канал. І в Ютубі прямо під відео буде мій телефончик, а в Інстаграм і Тікток пишіть в особисте. Все, я вас дуже люблю, бережіть себе.